По темі захист права власності на землю жителів села і підготовка до створення територіальної громади власника і юридичної особи публічного права від нуль п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Перше. Заборонити забудову земельної ділянки в межах вулиця Раменська, Леніна і провулок Раменський, тобто це поле, так? І визнати їх відведення незаконним, відхилити об'єднання громад, що відбулося за злочинним законом про добровільне об'єднання територіальних громад дві тисячі п'ятнадцятого року, і визнати рішення нелегітимним, оскільки сільрада є самоутворений орган, згідно законодавства, якого, про яке нам говорили наші запрошені гості. Так, друге, провести збори по вулицях по цим же темам, зібравши п'ятдесят відсотків плюс один голос кожної вулиці для створення територіальної громади. Третє, винести на, на засідання сільської ради обґрунтовану пропозицію рішення про необхідність будівництва соціальних об'єктів, таких як школи, дитячого садка, поліклініки, буди-, будинку культури тощо. Четверте, громадськими представниками вулиць вивчати соціальні потреби односельчан, необхідні в земельних ділянках кожного жителя. Вибачте. Інвентаризацію і облік публічного майна комунальних підприємств, що є в розпорядженні громади села. Що, п'яте. Проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед підприємців, що знаходяться на території Горенки. Шосте. Залуча-, залучати депутатів до організації зборів. Так. Мгм.
Забор ми попередити, звернутися до голови сільської ради, ми вже тижневий
Тижневий срок, щоб зняти.
Да, да.
Тижневий срок.
знять забор.
Так.
Якщо ні, то в суботу приходьте і вирішуйте питання прямою дією.
Мені ручку, я зараз запишу.
І всі зносите, якщо так.
Ні, я, я впишу, бо тут місце я лишала вписати. Так.
Вносьте пропозиції е,
Внести пропозицію щодо знесення в тижневий срок паркана, як такого, що не відповідає інтересам громади і порушує чинне законодавство.
і благоустрій міст, е, села.
Э, Дорогие мои, поймите одну простую вещь. Э, Ну, я откровенно скажу. Есть две системы. То есть система законная, конституционная, которая не самосоздалась, и есть система У Р С Р. Так вот, если мы не, пов- не подтвердим свое право собственника на земле, до этих пор никаких действий делать не надо. Именно ломка, переломка, захват, перехват. По той причине, что с- эта система, которая сейчас есть, я не называю ее властью, не власть, это система У Р С Р. Она просто-напросто будет противодействовать. И вы дадите этот способ разрушить все, что сейчас наработано.
Поэтому, пока у вас на руках не будет бумажка под названием «Рішення прямої дії територіальної громади села Горенка», до тех пор никаких физических действий не надо делать. Вы просто разрушите то, что создано.
Да, да. Да.
Так, завершуємо. Значить, ми внесли пункт щодо паркану, звернутися до е, сільської ради, запропонувати від імені зборів, запропонувати в тижневий срок прибрати паркан. У зв'язку з тим, що у нас вже, я думаю, на цей момент буде подано цивільне провадження, так? І у нас буде і юридична, і моральна підстава звернутися до сільської ради. В понеділок ми плануємо цивільний позов подавати, так? Нам залишилось тільки е, схвалити в відділі юстиції Києво-Святошинського району і все. Од, од, одна бумажка нам треба ще тільки, так? Витяг із реєстру реєстрації як юридичної особи сільської ради. Так що ми це зробимо в понеділок, і у нас буде юридична підстава подати цивільний позов від імені територіальної громади. Ще таке питання, що якщо виникнуть, поки що ми обходилися ініціативна група власними коштами. Ви розумієте, що все це потребує чималих грошей. На одні тільки звернення листів ми сотні гривень. Але ми вас нічого поки не просимо. У кого, якщо буде така можливість, просто перезвоніть, чи то транспорт може надати, чи якщо треба буде. Хоча ми, хоча ми стараємося обходитися, можливо, є папір для друкування інформації. Так. Будь ласка, відкрита для співробітництва ініціативна група, є телефони, так ви знаєте, хто в них входить в цю групу. Так, так що давайте співпрацювати і прискорювати ці процеси. Хто хоче війти в ініціативну групу, треба всього-навсього запис-, написати заяву, вона у нас є навіть зараз на руках. Якщо ви підійдете, я можу цю заяву дати вам, так, і ви е, включитесь в роботу спільно з нами, оскільки це робота для всіх. Є така пословиця, що зробив для всіх, то зробив і для себе. Так що будемо діяти по цьому принципу. Коли ми зробимо для громади, повернемо цю ділянку, то кожен і для себе поверне, тому що з'явиться перспектива всього населеного пункту в частині соціального забезпечення, розвитку інфраструктури і майбутнього як нової моделі само, місцевого самоврядування. Добре, дякую тим, хто прийшов на збори. Так, значить, ми домовилися, що двадцять п'ятого ми надамо допомогу представникам, ті, що по вулицям, зразки заяв дамо, так, і допоможемо провести збори компактно, так як Лісова, наприклад, ці висотні будинки наші по вулиці Лісова, Мостище, Садова. Ми підключимося, члени ініціативної групи, до громадських представників з метою проведення цих вуличних зборів.
щоб ви були проінформовані в цьому питанні, що такі збори ми проведемо нагально на протязі тижня, для того, щоб ми документально підійшли до створення територіальної громади як органу колективного самозахисту.
Свергает таких, как я про вас как раз подумала. Я приеду, я зайду к вам, хорошо? Ага, да-да-да, да, позвоню я. Ага, спуститесь, ага.
Дякую за увагу.
Ага, хорошо.
Збори, з вашого дозволу, вважаю закритими. Ми результати звернення до сільської ради оприлюднимо або через громадських представників на зборах вуличних, або на наступних зборах щодо цього питання. І випустимо інформаційний листок номер два, бюлетень Горинської територіальної громади номер два, де ми і результати сьогоднішнього зборів наведемо, і інформацію для подальших дій. Там буде наведено. Добре, дякую ще. Доброї вам ночі. Працюємо разом. Все, до побачення.
Да. До побачення і вам.